Хто ви?
Значить, мене звати Людмила Бельська, я імунолог зі стажем роботи понад тридцять років. Працюю тридцять років практично в Інституті нейрохірургії, в відділі нейроімунології, кандидат наук.
Так.
Познайомилася з Кораловим клубом через свого наставника Вікторію Ващенко. Вона теж кандидат наук, судинний лікар. Я спостерігала за нею, як вона гарно виглядає, як вона худне, як вона гарно взагалі, да.
Але, але було сопротивлення якесь? Ну, ось, наприклад.
Да, хочу, да, сказати. І ми пили каву з нею особисто. Вона мені, я питала, як тобі вдається так гарно виглядати? Вона казала, це є спеціальна концепція, все там чудово, тобі треба ознайомитися. Говорила, да-да-да, ми йшли пити по своїх робочих місцях, і далі я це все забувала, тому що, ну, традиційна медицина, що ви, я лікар з таким стажем, і взагалі це неможливо.
Ага. Так, так.
Але волею долі все буває. Мене хватає підшлункова залоза, це така, знаєте, цікава. Я не зрозуміла навіть, зразу я вже не буду казати про деталі, я приходжу до Вікторії, Вікторія узист, вона робить, значить, мені УЗІ і каже, я ж тобі казала, тобі давно було пора почиститись.
Ага.
Я їй кажу, Вікторія, тобі зараз відповісти щось або ні. Ну, лікарі мене зрозуміють. Я вже собі составила графік, мені треба крапати капельницю, церукал, контрикал, ну, в общем, все, що до цього сходиться.
Да, да, да.
Але кажу, мені так хочеться пити. Вона каже, у мене ось є вода нуль сімдесят п'ять пляшка. І каже, ось цю корал знаменитий, я тобі кину. Я кажу, да кидай, раді Бога. Я беру цю пляшку, збираю все на крапельницю, здаю аналізи, година проходить, я розумію, що там деякі препарати зняли з производства. І коли я приходжу вже капати крапельницю, у мене температура, хто лікарі мене зрозуміють, острий приступ підшлункової, це температура нижче тридцяти шести, це тиск піднімається. І медсестра мені каже, давайте ми вам поміряємо тиск. Я сто двадцять на вісімдесят, температура піднялася до тридцяти шести і чотири. Я кажу, вколіть мені спазмалгон, бо інститут мене не зрозуміє. І повертаюся до Вікторії, кажу, що там казала про свій корал? Вона мені пояснює, що де це знаходиться, що можна кур'єром. Я їй кажу, де можна купити це? Вона каже, так отут рядом. Я кажу, в общем, поки я доїхала п'ять хвилин на машині, Вікторія мене вже зареєструвала, у мене був якийсь номер, я нічого не розуміла. Взяла цю коробку, ну, звичайно, як всі лікарі, думаю, боже, аби не було тератогенного ефекту. Перехрестила три рази, думаю, ну, господі, благослови. І почала це все діло пити. Потім вже я розібралася. Я отримала результат свій позитивний, воно зняло інтоксикацію. Вже потім ми розібралися, і я поміряла пе аш метром у себе в інституті, що дійсно, коли корал ти кидаєш на нуль сімдесят п'ять, він стає дев'ять один. Якщо ти мелкими глотками п'єш, що відбулося? Я прокапала капельницю Реосорбілакту, поки я бігала.
В общем, я потім, уже отримавши результат, я ще не знала, що це сітєва компанія, позвонила своїй подрузі в Івано-Франковськ, кажу, тут є чудо, якісь банки, кажу, я тобі везу в гості. А це було накануні Пасхи, за неділю. Я вже розпрощалася з ковбасою, паскою і вином. Але поїхавши до неї, я все це змогла скуштувати. Я не знала, я везла їй ці дві коробки. Е, свого брата ще кажу, слухай, ти з атопічним дерматитом, Віка каже, що це вилікує. Ну, не знаю, чи вилікує, треба спробувати. Вона довго розповідала, це, в итоге він сказав, каже, що треба робити? Вона каже, треба брати. Говорить, сколько? Он говорить, берем всім.
Угу.
І так я в кінці місяця, коли приїхала, Вікторія мені каже, ну, я отримала результати, вона каже, слухай, каже, ти можеш отримати кешбек. Я кажу, гроші. Да, но для этого надо написать, що ти будеш дистриб'ютором. Я говорю, ти що, издеваешься? Щоб надо мною весь інститут сміявся. В итоге, вона каже, ну це ж гроші, ну гроші, знаєте, гроші всім потрібні. І я поїхала тоді сюди, значить, верніше перевелася. І раді інтересу шістнадцятого числа прийшла сюди в офіс, кажу, тут мені якісь гроші ніби повинні дати. Вони кажуть, так, кажіть номер. Я сказала номер. Вони кажуть, можете собі показати, що це ви. Я пред'явила свідоцтво, ну, водійське посвідчення, бо я ж нічого не брала. І ми, я так отримала перші гроші. А тоді вже почала розбиратися.
А що були за перші гроші? Тобто от перший місяць?
Директор, це було сто двадцять п'ять доларів, це було сто двадцять п'ять, тобто я собі повернула кешбек за ту продукцію, яку...
сто двадцять п'ять. Тобто
Але я тоді принципово е, ці гроші відклала, потім ще інші, і не тому, що я не можу собі дозволити якусь коштовну річ купити. Ну, я можу собі дозволити, але то було принципово. За фактично другу і першу зарплату я купила собі джинси Дізель, а за третю я купила собі дуже красиве плаття Макс Мара червоне. І коли мене питали, кажуть, боже, яке красиве плаття, я завжди казала, ну це не за ці гроші, а за які? Я кажу, якщо цікаво, я вам розповім. Отак стався мій корал. Але потім вона мене
Нам ніхто із косметологов, із медиков, із врачей этого не предлагал. Люди були в шоці, в хорошому сенсі. Тому що ну реально ніхто, давай, ти кажу, зсередині почистимося. І коли я розібралася в концепції здоров'я, отримала свої результати, у мене через тиждень на програмі Детокс, тоді Детокс Плюс ще не було в дев'ятнадцятому році, почали сходити набряки. Я тоді важила п'ятдесят вісім кілограмів. В мене менше стали судоми, тому що вони були через день, були два рази в тиждень. Да? Це дуже часто з точки зору фізіології і здоров'я. В мене нормалізувався тиск. Він був і дев'яносто на шістдесят, і вісімдесят на п'ятдесят, і пульс сорок сім. В мене з'явилася енергія, тому що було таке, думаю, щоб е, цей пацієнт не прийшов в дев'ятій вечора, а він ще й друга прибіг, щоб йому процедуру робити. І було вигорання. І коли я побачила результат на програмі «Детокс», я позвонила Наталії Попенко і кажу, я хочу всю родину, через тиждень в Коралі, я хочу всю родину завести на концепцію здоров'я. І я всім до одного купила програму «Детокс» і купила ще деякі монопродукти.
Тому що я розуміла, що треба індивідуальний підхід.